Пам'ять відомого поета, перекладача та скульптора Олега Лишеги вшанували в Івано-Франківську. Його поезія не схожа на жодну іншу, його життєвий шлях як символ духовної свободи. Він створив перший в Україні самвидавський альманах «Скриня», за що був виключений з університету. Певний час жив з індіанцями Америки, ловив рибу руками та став першим українським поетом, якого було нагороджено престижною премією ПЕН-клубу за поетичний переклад.
Його запрошували на міжнародні фестивалі, де збиралися поети п'яти континентів, і він один від України. Увійшов так глибоко в природу і зріднився з нею. От, і був часткою тої, того Божого світу. Був деревом, був конем.
На вечорі пам'яті відомого краянина переглядали фільм авторства Олега Лишеги та Дар'ї Ткач «Ярчик» про родича поета, письменника та громадського діяча Яромира Лишегу і, звичайно, читали неповторну поезію Олега Лишеги.
І коли у небесних безмірах тануть усі слова, аби виспівати мої почуття до тебе, я починаю розуміти, що збагнути неповторність можна, можливо, лише гарно споглядаючи кожне народження сонця.
Голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран називає Олега Лишегу унікальною людиною та вважає його есеїстику геніальною.
Можу твердити, що це одна із найкра... це одні з найкращих, найглибших книг. І якщо філолог, який не читає і не знає гуманітарна, чи студент, чи людина гуманітарного спрямування, скерування, яка не читає есеїстики Лишеги, вона нічого в цьому світі не знає.
Олег Лишега став знаковим поетом для молодого покоління, охоче зустрічався, спілкувався, читав відкриті лекції, долучався до найрізноманітніших проєктів.
Коли він бував у Тисмениці, ну, телефонував, повідомляв, і ми з друзями з Франківська, молодими літераторами їхали до нього, і там сиділи, спілкувалися дуже багато. Ми, молоді, переважно слухали, він розповідав, ну і це було страшенно захопливо. Олег Лишега був з одного боку великим письменником, а з другого боку дуже простою людиною. І в спілкуванні, ну, не відчувалося, що він старший.
В недалекому майбутньому у Львові запрацює музей Олега Лишеги, де будуть відбуватися мистецькі виставки та презентації.